Доброго дня, мої любі друзі! Я сьогодні другий раз так, наче на природі, і вийшла з вами побалакати про відповідальні частини мене, тобто про відповідальні частини кожної людини. Так, десь в якійсь частині кожен з нас відповідальний за перше за себе, як за дорослого, як за дитину, як за відповідальну людину, як за батька чи за маму, далі за відповідального працівника, далі за маму дитину, якщо у вас двоє дітей, за кожну дитину окремо, ну, тому що з кожною дитиною ми окремо спілкуємось, за дружину, якщо ти дружина для чоловіка, за, за дружину, якщо ти чоловік, за чоловіка, якщо ти дружина, за всі свої роботи ти теж відповідальна, і це правда. А як же це стосується гри «Кесеф грані грошей»? Ну так, знаєте, у нас зараз трошки буде зміна ракурсу. Епатажна тварина прийшла до мене в кадр. Ну ладно, Господь з нею. Так от Кесеф грані грошей. Ми вже з вами і намір зробили, і навіть наша прекрасна гра нас впустила. І далі ми визначили, на якому етапі є найбольовіші точки. Пам'ятаєте, є етапи? Етап захотіти, етап втілити, етап присвоїти, етап проявитися, етап змінитися, етап... Так от, і вже навіть там ми знаємо, де ми, і завжди кожен етап починається з тієї частини, яка відповідальна за втілення вашого запиту в життя. І як же тут буває великий сумнів, чи правда я піду і чи правда я це втілю? Чому виникають такі питання? Перше. Карта може дивитися і казати, та ну, та ні, я не піду, мені страшно. І тоді що? Можливо, згадати прислів'я або вислів «дорога з'являється під ногами того, хто йде». А далі, Боже, мені заважає якась річ в тілі. І що ж ми робимо з цією річчю? Ми її витягуємо, розчинюємо, лагоджуємо ту частину вас, яка зазнала поразки, але може бути і інші варіанти. А можливо, мені просто не вистачає ресурсу. А можливо, я просто не бачу, куди мені йти. А можливо, я просто щось втрачаю. А ще буває так, що є так, якийсь предмет, який не наш зовсім, який ми взяли покористуватися і так загралися, що той предмет бажає нам, не бажає нам нічого доброго, а тільки зло. І от з цим всім теж ми справляємось. Ми це, я вас супроводжую, а ви це втілюєте в життя.
Так ось, головний етап і головний стан вашої частини, яка відповідальна за реалізацію вашого запиту, піду, зроблю і тебе теж поведу. Ось такий маленький екскурс в одну десяту частину цієї гри, а може навіть в одну двадцять п'яту. Але все це реально і здійсненно, і все залежить тільки від вас. А з вами була я, терапевт інтегративного підходу Кияшко Ольга. Звертайтесь, завжди з вами. Всім гарного дня!